Самовпевненість вбивча. Водії з досвідом радять новачкам не переоцінювати власні сили і можливості авто, особливо взимку.
Є тенденція щодо росту ДТП саме у зимовий період. Це пов'язано з тим, що водії не підготували, по-перше, свій автомобіль, самі не готові до керування. Водії, які нещодавно отримали посвідчення водія і нема таких практичних навичок у керуванні автомобілем у зимовий період.
Від ДТП не застраховані ані новачки, ані водії з досвідом.
Водії, які вже давно перебувають за кермом, вони більш розкуті, вони вже більш ніби впевнені, але ця дорога, це певні нюанси, які можуть привести до ДТП. Якби всі дотримувались правил дорожнього руху, то водії з малим стажем та водії з великим стажем не потрапляли би у ДТП.
Щоб уникнути неприємностей на дорозі та вберегти своє та життя оточуючих, слід дотримуватися елементарних правил.
По-перше, треба машину підготувати до зими. Вже теж говорилося про те, що це і зимова гума, це і заправляти машину, щоб був бензин, і там якісь засоби, щоб можна для буксування, і повинна бути і акумуляторна батарея, передивитися її там і замінити масла.
Володимир за кермом 11 років. Зауважує, головне бути впевненим та не нервувати на дорозі.
Звичайно, це не боятися і не тірятися за рулем. Тобто, коли йде автомобіль в занос, потрібно тримати руль і ні в якому разі не гальмувати різко.
Олена за тиждень отримує посвідчення водія. Каже, курси стануть їй у нагоді.
Було 20 виїздів, і вже як почалася зима, то якби трошки було якби незвично, тому що ми вже починали вчитися з осені. Але зараз якби дуже багато в нас виїздів в тиждень, десь до якби трьох, і ми практикуємося і вже краще навчаємося от їздити іменно в таких умовах зимових. Скользко, і якби машину заносило на іменно поворотах, то це було трошки страшно, але якби інструктор він ну, якби страхував і все було добре.
Ярослава Іщенко, Олександр Галянт для інформаційного випуску.